Ісусу Христу, вітаю вас в десятій темі катехизації дорослих. І сьогодні будемо говорити про церкву. Про церкву не як будівлю, але про церкву як суспільство людей, як суспільство вірних, як церкву, як дар Бога для нас, людей. Є люди, які скептично відносяться до церкви, так, особливо зараз в час війни. Є люди, які почали ревніше молитися, а є, які почали нарікати на церкву, на Бога. Але скажу, якось я стою у храмі на молитві і розумію, наскільки я є радий, що я є в церкві, що я є серед багатьох таких людей, яких я можу звати, які ми звемося братами і сестрами, які ми є всі об'єднані навколо Христа. І наскільки цінно мати церкву, такий великий дар від Бога людям. Ще колись в дитинстві казала мені одна людина, що де би ти не був, в яких би ти обставинах не був, тримайся завжди церкви і не пропадеш. І насправді так є. Що означає триматися церкви? Триматися церкви – це триматися Христа, це триматися Бога, це триматися тіла Христа. І насправді така є правда, з церквою не пропадеш, тому що церква є Божа, і церква творить тіло Христа, чого і рекомендую всім. Сьогодні найбільшим скептикам хочу сказати, що як би не було, церква бере участь у найбільших подіях нашого життя. Церква нас хрестить, церква нам дає шлюб, церква нас освячує, церква нас хоронить. Тому, як би ми не хотіли, ми повинні розуміти, що церква є надзвичайний дар Бога для нас, людей, щоб ми освячувалися, щоб нам було легше жити, щоб ми крокували дорогою до спасіння. І що важливо, що церква є всюди, по всьому світі, як всюди є Бог. Церква, яка є земна, церква, яка є небесна, церква, яка є видима, церква, яка є невидима, церква, яка є людська, і церква, яка є Божа. Коли працював у Польщі у, е, на роботі, то вертаючись з роботи, я заходив у храм, щоб молитися, щоб побути з Богом, в тишині побути, тому що у нас проживало дуже багато людей і тихого місця знайти було тяжко. І той храм, де закривався приблизно о дев'ятнадцятій годині, але десь приблизно перед закриттям я приходив і там читав Святе Письмо, молився, і священник поляк цього бачив, це бачив, і він казав мені: стій, каже, не йди, я почекаю, скільки, скільки треба. І він там був стільки, скільки був там я. Він собі робив свої справи.
І наскільки це важливо, що Бог через церкву, через священників, через інших людей піклується про нас та допомагає нам, де би ми не було. Ну, уявімо собі на мить, коли церква земна, церква небесна, видима, невидима, людська, Божа, разом молиться. Наскільки це є сильно. Тому цінуємо те, що ми є в церкві, в тому великому Божому човні, де Христос каже, що пекельні ворота її не подолають. Бо, наприклад, церква, яка є людська, вона має прогрішення, але вона є святою в Христі. Але церква, яка є Божа, вона є досконала і вона є свята. Тому і Христос каже, що пекельні ворота її не здолають. Сказано: не бійся, маленьке стадо, бо вашому Отцеві було любо вам дати Царство Боже. Церква покликана бути місіонерами та до покірного служіння. Ми покликані до святості, до спільної молитви, до єдності, де і Христос каже, тому де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Щоб пояснити, що таке церква, євангелист Йоанн передає образ нам виноградної лози. Це сам Христос називає себе виноградною лозою, натомість тих, що вірують у Нього і живуть згідно Його слів, вітками. Не вистачить вирости з лози, належить постійно отримувати від неї життєдайні сили. Інакше вітка засихає і буде відрізана. Про це нас вчить Церква Христова. Вже було сказано, що церква – це є тіло Христове, тому головне завдання церкви – це перебувати з головою церкви, тобто з Христом, і перебувати в любові з Ним і у любові з Його вірними. Церква Христа – це спільнота вірних, яка є під керівництвом апостолів, яких покликав Христос. І церква є есхатологічною, тому що вона постійно чекає другий прихід Христа. До того часу цього мандрування, цього очікування до другого приходу Христа, церква є місіонерською. Вона повинна звіщати добру новину, показувати це своїм життям. І ні в якому разі е, вірні церкви не повинні панувати, але повинні служити один одному, як це зробив і показав нам Христос.
Господь Бог дав нам Святого Духа, і це ми святкуємо як День П'ятидесятниці, як День народження церкви. І Дух істини, Дух Утішитель, який провадить, який навчає церкву, який відкриває Христа і відкриває цей шлях до спасіння через мир і любов. Бо насправді, як ми бачимо, життя є складне, і гідно його пройти можемо тільки в Бозі, тому що Бог є та твердиня, який покріпить, який зцілить наші рани, який огорне своєю любов'ю, який підтримує, який бере наш тягар на себе. Тому можемо гідно прожити і дійти до спасіння тільки в Бозі і з Богом. Амінь. Чого й всім нам бажаю. Слава Ісусу Христу!